19 травня працівники державного підприємства «Ізюмський приладобудівний завод» взяли участь у всеукраїнській акції «День української вишиванки». Директор заводу Сергій Філоненко в вишитій сорочці особистим прикладом надихав приладобудівників долучитися до свята. Керівники структурних підрозділів та пересічні працівники заводу у день акції успішно виконували виробничі завдання, одягнені у яскраве національне вбрання. Кожен на підприємстві мав змогу довести, що патріотизм та любов до українських цінностей, прихильність до автентичного одягу притаманні працівникам, і вони відчувають себе справжніми українцями. Багаточисельність учасників акції свідчить про те, що ізюмські скловари та приладобудівники налаштовані на збереження культури, звичаїв і традицій свого народу. Учасники висловили сподівання, що до Дня вишиванки в наступному році зможуть долучитися ще більше учасників. Завершилося свято підсумковою фотосесією керівників структурних підрозділів на чолі з директором заводу.